Всім привіт!
Всім привіт!
Це вже друга частина. Друга частина е, це вогонь і вода. В першій ми. м, Це в першій ми. Мам, ти куди? В першій ми, виходить, про- намагалися цей рівень пройти, але мама впала в лаву. Бо вона не туди пішла. Получається. Отак виходить. А, почекай, мам, ти куди? Стій. Мам, я тебе люблю.
І я тебе люблю.
Ти як залізла? Стій, мама. А ну стань сюди. А можеш вни... на, на, оту, на, дивися, отуди. От. Ну і ти маєш стояти, дивись. Мам, я тобі розказую. Тепер дивися. Стоїш, дякую. Тепер ти зразу ну. Давай я тобі допоможу.
Я зараз спробую сама.
О, молодчинка. Мам, я вже їду до тебе. Тільки чекай. Ой. Все, чекай, я доїду. Мама, зараз тобі рубінчик дам.
М.
Лови!
Угу.
Мам.
М. А тепер мені назад треба. А як мені, до речі, пройти? А. Ось так, тепер
Чекай, я. Все, іди, іди, іди.
відійди.
Іди тепер.
Я рубінчик забрала.
Все, ми і цей рівень пройшли. Молодці.
Що ж, уже наступний рівень. Ай, блін. Спроба номер два, короче. Мама, можна нажати оцю білу кнопку?
Яку?
Оцю дивись.
Можу.
Будь ласка, дякую. Тепер дивись, що я роблю. Стій, стій, чекай. Угу. Я далі тобі зараз дам пройти. Почекай, стій на місці. О, почекайте.
Визволяй.
Ой. Стрибаєш?
Угу, почекай.
Почекай. Почекай. Відійди сюди, бо зараз буде падати. Ти не стрибаєш, добре?
Угу.
Дивись, не стрибаєш.
Угу.
Підготую. Тепер падаємо. Фух. Я випускаю тихенько. Мамочка.
Ще одну забери.
Блін. Ну що ж, будемо закінчувати на цій гарній ноті. Ставте лайки, підписуйтесь, а з вами сьогодні були і Діма, і мама.
Всім пока.
Всім пока!